Ми будемо зараз в прямому ефірі. Мені подзвонили на телефон.
Хто?
Не знаю, невідомий номер сказав, що вам ніхто не представився, хто і що.
Не представився номер невідомий?
Мені сказали, що е, е, припиняється виплата пенсіонерці. Я хочу знати, хто дзвонив, чому, при, е, чому припинилися виплати пенсіонерці е, і інвалід другої групи, ветеран труда.
Дайте мені код. Дайте мені код ваш.
Це так всі хлопці, які будуть...
Дайте мені, будь ласка, код.
Е,
Дайте мені, будь ласка, код.
Я хочу офіційно, мені сказали, повинен дати офіційно. Чому відмова? Я хочу знати. Ось о, дивіться. Бумажки, що тут ні, немає ніякої заборгованості, нічого немає. Тут є код, ось, дивіться, тут ось. Пожалуйста.
Який, де тут код, ви скажіть мені, покажіть мені, де тут код людини?
От там.
Тут я кода людини не бачу. Ага, ось є ідентифікаційний номер. Сідайте.
Я хочу знати, чому немає бабі субсидії, якщо... За що їй жити? Це що, не геноцид?
Що ви до мене маєте, чоловіче добрий? Що ви до мене знімаєте і до мене кричите? Як говорите?
Я маю право знімати...
Знімає мене на телефон.
Я маю право знімати. Стаття тридцять четверта Конституції України.
Мені знімайте, все, що хочеш робіть. Мені байдуже.
Хорошо.
Так, в неї по тридцяте четверте двадцять третього була субсидія.
Вторік була субсидія, на цей рік від... Позвонили, що відмовили.
Ну, я ж не знаю, хто вам дзвонив.
Я теж не знаю, хто...
Треба було записати номер.
От я прийшов і знати.
От, от чого ж ви не записали номер той?
Дивіться.
Скажіть мені, будь ласка.
От я прийшов знати.
Треба було вам, от ви прийшли, знаєте, що тут мене треба знімати, а то, що номер запам'ятати, ви не знаєте.
Той номер е, не відповідав. Якщо тоді, коли я хотів перезвонити на той номер. Він не є дійсним, мені сказали. Ну, по ньому мені дзвонили і казали, що і не до баби дзвонили, мені дзвонили, бо тому що баби телефона нема. І звідки знають, який номер, що куди, я теж, я хочу знати, чому відмова субсидій.
Ну, зачекайте, буде начальник, він пішов на обід, в нього обідня перерва, і він вам пояснить. Бо раз ви мене не слухаєте, в неї сукупний дохід за період, який вказаний, двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят три гривні. Я...
Пенсіонерки дохід?
Ідіть сюди, загляньте ось на... Я не його не ніде, це підтягується по електронному, по... через податкову. Ідіть подивіться, я вам покажу.
Пенсіонерки дохід?
Сукупний дохід двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят три гривні двадцять копійок.
З чого дохід? Можете мені розпечатати, з чого дохід?
Ні, не можу, бо в мене нема такого.
Податкові можна знати.
Що, які, що в пенсіонерки вісімдесят чотири роки може бути дохід?
Без поняття. Не знаю, з чого дохід.
Зробіть мені розпечатку, я піду з цим податкову.
Відмовлено.
Не все відмовлено, так.
Відмовлено, а тут а ну тут тут
Щось, щось відмовлено. Я набирала, тут щось я не бачу, чого, чого тут відмовлено, не бачу.
визначення права. А ну друг, чи тако чік. Попробуй. Ні, а друг.
Ні, ні, то що друкувати, як воно не це?
А друг теж.
Да.
Чого ж воно не відкриває?
Так.
А нижче там чікається, це що? Тоже ні.
Ага, наявна заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг.
Заборгованість за оплату кому?
Зараз я вам надрукую, як ви так дуже хочете.
Надрукуйте в чому, де.
Надрукую.
Не хоче теж друкувати, да?
А сюди воно щось тут не це.
І де друк теж не активний.
Ага, не це.
А за...
Визначення права, це ну що я тут?
Воно має зайти на почту.
Юрець Ніна Олексіївна. Так, так, це ну.
А я кажу, що в неї нема заборгованості. І не може бути заборгованості.
Ви до мене таким тоном не говорите.
Ні, я просто, в мене такі, така в мене мова.
То ви, як йдете в таку установу, то потихіше свою мову держайте дома в себе.
Добре. Добре, вибачаюся.
Відмова, да, не знаю.
А ну закрив. Я ж це не
У нас таких, таких, як ви, знаєте, скільки тут за день? Що мені вже паралельно, чи ви мене, ви мене знімаєте, чи ви мене...
А я кажу, що в неї нема заборгованості. І не може бути заборгованості.
Ви до мене таким тоном не говорите.
Ні, я просто, в мене такі, така в мене мова.
То ви, як йдете в таку установу, то потихіше свою мову держайте дома в себе.
Добре. Добре, вибачаюся.
Відмова, да, не знаю.
А ну закрив. Я ж це не
У нас таких, таких, як ви, знаєте, скільки тут за день? Що мені вже паралельно, чи ви мене, ви мене знімаєте, чи ви мене фотографуєте, мені вже однаково.
Добре, хай буде однаково. Я хочу знати, чому пенсіонер, який після війни восстанавливало так само цю всю державу, щоб зараз на цей, на цей період їй не було ніякої допомоги.
Не можу поняти, чому воно не друкує відмову, понімаєш?
Воно не хоче друкувати, так. Да. сто сорок три, сорок три, п'ятдесят чотири, сорок.
чотириста сорок два. А ну ще раз зайди на відмову.
Чекай, чекай, може тут, ну тут тут зараховано.
Ще нижче.
Ні, тут тут нема. Ну все, а друкувати воно не, не дає. Бачиш, ось тут воно, тут де друк, то воно його не...
Та бачу. А якщо друкувати там, де ми ото, чекай, де це ми були друкували протокол сам? Де це ми друкували той протокол, помниш?
Ні, в ручках, мабуть, чи де ми друкували? В ручках.
Угу.
Вроді, да? Що там буде?
Угу.
Тут?
Угу.
Тоже ні? О, а, ну давай.
Ну, зараз, зараз, зараз я подивлюсь.
Може там типу поняла?
Угу.
Що там дасть? Інтересно.
Звідки пенсіонерів дохід такий, як е,
М.
Будь ласка, ось написано.
написано тут що?
Почитайте.
Вам же щось я показав, що нема тут ніякої заборгованості.
Це не до мене питання, ще раз кажу. Це не до мене питання, що нема заборгованості. Як нема заборгованості, ідіть через, подавайте ще раз, приносьте документи, ще раз подавайте.
А дохід, е, розпечатайте мені, звідки взявся дохід, я зараз піду в податкову.
Там не дохід, там же ж, що, наявна заборгованість.
Ні, то там ще є, що сукупний дохід двадцять чотири, але, але шість на чотири то й буде двадцять чотири, в неї по чотири тисячі пенсія, да?
І те, і то?
В неї чотири тисячі з копійками пенсія, а за...
То пенсія доходом не являється. Де ви бачили пенсію доходом?
Ні, все, дивіться, помножилося шість на чотири, двадцять, двадцять чотири тисячі, оце тих двадцять чотири тисячі, то не дохід. Оце виясняйте.
І що мені це виясняти, якщо я ж говорю, ви нараховуєте, немає в неї заборгованості. Ну ось, о, ось, о, квитанції, бачите, немає в неї заборгованості. Немає в неї заборгованості.
Документи приносите, подавайте ще раз. Раз нема заборгованості. Раз її відмовлено, беріть документи, повний пакет документів, приходьте, будемо подавати ще раз.
Хорошо, подамо документи по-новому.
Подавайте по-новому.
І, і з яких це пір, якщо приватна організація е, газового управління має вплив на державну установу, ви мені об'ясніть.
Приносьте документи, будемо подавати ще раз.
Хорошо, добре, дякую. До побачення. Громадська організація «Доста України». Ходили виясняти.
Пенсійний фонд за допомогу пенсіонерці. Громадська організація «Доста України». Приєднуйтесь, разом сила. Вашій волі.